Спільний проект фотографа та музею. Кіровоградський фотограф Олександр Коломінов та музей Осмьоркіна представили спільний проект. З нагоди 20-річчя відкриття закладу виставили 35 світлин, які показують музей у різні роки. Виставку назвали «Миттєвості життя музею Осмьоркіна». В експозицію війшли репортажні фото, зроблені Коломіновим у різні роки під час різних заходів, що проходили у музеї. Для самого автора це перша персональна виставка.
Работая в газетах, каждое мероприятие мы снимали. В принципе, это все сохранилось в архивах. Поэтому и вышли с предложением: давайте сделаем выставку, присвяченную 20-летию. И здесь вошли материалы 10 лет, 10 лет мероприятий. То есть можно посмотреть, какой музей был 10 лет назад, кто был, какие гости приезжали.
35 фотознімків і фотоколажів кольорових відтворюють, є всі символічними, тому що відтворюють всі напрямки музейної діяльності. Тут і побудова експозиції, і презентація виставок, і прекрасні музичні вечори, концерти, і чудові характерні портрети митців, художників, музикантів. І, мабуть, найголовніше – це прекрасні фотокартки, на яких зображено архітектура музею Осмьоркіна.